Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ми вже трохи розібрались в Etsy як власники магазинів та маркетингова агенція. Ось топ три наших результатів за останні тридцять днів при їх витратах на рекламу, аби ви були в курсі. Давно збирались і говорили з вами, що час рухатись далі за межі Etsy, виходити на інші майданчики, інші маркетплейси. Адже наша місія не обмежується лише Etsy. Зрозуміло, що Etsy залишається нашим домашнім майданчиком, ми далі його будемо активно розвивати і працювати. Ми любимо цей маркетплейс, і в тому числі завдяки тому, що це стартова найкраща площадка. Але ж нікуди не діти те бажання рухатись далі і розвиватись. Можна сказати, що це повтор нашого з вами першого сезону. Ми будемо з нуля, без досвіду розбиратись в нових майданчиках, і я вам щиро буду розповідати про наші успіхи, взагалі висновки і результати. Сьогодні хочу поділитись з вами результатами первинної аналітики, куди ми будемо рухатись далі після Etsy. В першу чергу будемо говорити, куди ми можемо рухатись з нашими українськими ФОПами, а куди не можемо. Спойлер, майже нікуди не можемо, дуже обмежена кількість. Зараз будемо розбиратись, поділюсь з вами логікою і своїми подальшими кроками, як я це бачу. Якщо у вас будуть поради стосовно того, що я казав, і взагалі руху, чекаю вас в коментарях, ваші історії. Буде дуже цікаво почитати і почути ваш досвід. І традиційно лайк, підписка, дзвоник, аби ще більше українців побачили мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок і щось почали робити зі своїм життям. З Etsy там мільйон вагон корисної інформації вже є для вас. Мене одразу дуже сильно повеселило і кинулось в очі, що ми такі постійно жаліємось, там Etsy, Payoneer, якісь верифікації, трабли, щось іменно не подобається. Коли я почав моніторити взагалі можливість, варіанти, там більш поглиблена інвестиція для виходу на якісь інші майданчики, я такий, ну зрозуміло, дуже дякую Etsy, що ти є, тому що ти іменно така тепла ванна, там світ за, <laughs> за межами Etsy такий жорстокий, взагалі дорогий і колючий. Постійні глядачі в курсі, що мене з точки зору аналітики в першу чергу цікавило бі ту бі маркетплейси. Для того, щоб почати отримувати е, системні е, замовлення для бізнесу, навантажити виробництво і вже на базі цього далі розвиватися, рухатись на інші майданчики. Отже, промоніторивши ринок, оці маркетплейси мені в форматі бі ту бі сподобались найбільше. І як ви думаєте, в яку кількість цих маркетплейсів можна подати заявку з нашими документами українськими? <laughs> Тільки один маркетплейс приймає з українськими документами. Це Faire, ми туди подали заявку, там нічого складного немає первинно. Ось тут в Telegram написали пост про те, як це зробити, і загалом тепер ми чекаємо. Офіційний момент такий, що типу тридцять днів ви очікуєте на нашу відповідь. Якщо так промоніторити все, що відбувається в інтернеті, то інколи вони відповідають, інколи вони не відповідають. Прям деяких людей вони там два роки очікують відповіді. Тобто там пишуть, тебе ігнорують і так далі. Тому ми подали, подивимось. Тобто з українськими документами окей. Я би дуже хотів зареєструватись на українські документи, тому що прихильник того, що скільки ми тут працюємо, то податки хочеться, щоб залишались тут. Але по факту наша євроінтеграція поки що така в процесі. І тому для того, щоб вийти далі і продавати на європейських маркетплейсах, нам потрібні європейські документи.
Зрозуміло. Тому ми подали зараз заявку на Faire саме з точки зору українських документів. Подивимось, що нам яка буде відповідь. Якщо буде позитивно, супер. Якщо буде не позитивно, доведеться потім подавати ще одну заявку вже на європейські документи. Оскільки бі ту бі з нашими документами все, куди ми можемо ще зареєструватись? Ми можемо зареєструватись на eBay. Там можна зареєструвати аккаунт, під'єднати Payoneer, але загалом мені eBay не цікавий, тому що специфіка маркетплейсу, маржинальність мені не підходить, не подобається. Але загалом подивіться так для себе, розгляньте, тому що там не складні налаштування, не так складно розібратись і, можливо, вам буде помічне під вашу категорію товару. Тому що я вже реально чув декілька історій успіху, коли люди там знаходили ту нішу, яка актуальна саме під eBay. А якщо говорити про Faire, то саме дух цього маркетплейсу, він трошки схожий на Etsy, там такі більш, скажімо, нішеві речі шукають бі ту бі замовники. Ось статистика виторгу за останні п'ять років. Як ми бачимо, там не кожен рік, але загалом компанія дуже гарно зростає. І, в принципі, заходити на ринок, який росте, це прям чудово. Тому е, цікаво дуже було б там поторгувати. По даним SimilarWeb, там в районі п'яти з половиною мільйонів користувачів щомісячно. Із них сімдесят шість відсотків це США, п'ять відсотків це Британія, чотири відсотки це Канада. Якщо що, тут скріншотами ми не поправимо. Із безумовних плюсів маркетплейсу це безкоштовна реєстрація, із мінусів велика комісія. Із нюансів, коли в тебе повторно купують на цьому маркетплейсі, то комісія суттєво знижується. Або, наприклад, коли ти заводиш свого бі ту бі клієнта, коли тобі треба просто майданчик, на якому він купить, якому він довіряє, то тоді також тебе там суттєво зменшується комісія. Тому, в принципі, вдовгу там доволі такі нормальні умови при безкоштовній реєстрації, при тому, що у нас вже є там готовий товар під майданчик, багато контенту, який ми робили для Etsy, можемо використовувати саме тут. Отже, маркетплейс зростає, подали заявку, дуже хотілося би зростати разом з ним. Лайк, підписка, дзвоник, якщо тобі цікаво вийти на Faire, коментар, якщо ти вже там і тобі є чим поділитись. Дуже дякую. По факту, із притомного цікавого це все. Тому далі що у нас залишається? Shopify. Shopify, але не дропшипінг. <laughs> Shopify просто сам для себе. Тут який нюанс? Україна і тут не знаходиться в переліку офіційних партнерів, куди можна під'єднати там Shopify Payment для того, щоб у вас зручно можна було приймати платежі. І це наш сайт, і тут нам треба буде тільки самим або заводити, або закупати рекламу. Але оскільки це твій сайт, то ти тут можеш трошечки погратися і під'єднати платіжну систему партнеру. От, наприклад, Склад ю ес ей, наші друзі-партнери, ти можеш під'єднати їх платіжну систему і отримати платежі на них. І тут вже працювати, виводити гроші через Склад ю ес ей. Ви бачите тарифи за їх послуги. На даний момент у них коректно і гарно працює PayPal, вони працюють над тим, щоб під'єднати Google і Apple Pay. А якщо ви хочете під'єднати на свої документи, то є така штучка плата by Mono або Pay by Mono. Там комісія суттєво менша, там є Google Pay, Apple Pay, і як Монобанк каже, що все працює ок, там або може там по номеру карту ввести. Сам я не тестував, і прикол такий, що типу у них немає прямої інтеграції з Shopify, є типу як партнери, які це налаштовують. Тому знову ж таки, кожен раз, коли такі є якісь партнери, які це налаштовують, це говорить про те, що ага, ми не сильно <laughs> хочемо з цією функцією заморачуватись. Із мінусів, що немає PayPal, а от провевши там дослідження, там посилаючись на ось ці джерела, які ви бачите на екрані, всі говорять про те, що там доросле покоління в США особливо і навіть в Європі, там тридцять п'ять плюс, То для них це, скажімо, домашня взагалі штучка купувати з PayPal. Всі розраховуються з PayPal, і якщо у тебе немає можливості приймати оплати на своєму Shopify сайті через PayPal, то ти втрачаєш там величезну купу людей. Це впливає як і на довіру до магазину, тому що люди звикли ним користуватись, так і в принципі на конверсію, як скажімо, на окупність реклами. Мені хотілося б, щоб і PayPal був, і Apple Pay, там, і Google Pay. Тобто нове покоління, яке зростає в Європі, в США, вони вже більше користуються Apple Pay, Google Pay, але знову ж таки, ну поки воно виросте, то ми вже з вами то його постаріємо. <laughs> На момент виходу цього відео ми вже визначимо з платіжною системою, яку під'єднаємо, яка буде оптимальна. Тут на екрані ми вам про це повідомимо. Якщо вам цікаво більш поглиблено, дайте якось мені знати в коментарях, і ми на нашому сайті або в Telegram опишемо все ж таки різниця між цими платіжними системами і чому ми зупинились саме на цій, на якій зупинились. А якщо ти маєш класний продукт і хочеш вийти на міжнародний ринок, при цьому не розбиратись специфікою при мінімальних інвестиціях і мінімальному пакеті документів, то очевидно, що Etsy – це найлегший старт твоїх міжнародних продажів. А молодий бізнес – це найкраща маркетингова агенція, яка з радістю візьме твій магазин в управління. У нас в роботі понад п'ятдесят стабільно працюючих партнерів, що робить нас топ три агенцію в Україні по кількості проєктів як наслідок досвіду і точно номер один по щирості, людяності і орієнтації на твій результат. У нас є там стандартний перелік задач, які ми робимо для твого магазину, але ми завжди не зупиняємось на цьому. Ми завжди аналізуємо, чим ми можемо бути ще корисними. І у кожного підприємця, у кожного виробника є деякі моменти, які треба підсилити. І ми зацікавлені в результаті, тому, знову ж таки, ми завжди спілкуємося, аналізуємо, і ми завжди говоримо про те, що ми можемо зробити для того, щоб ми всі разом рухались швидше. Адже це важливо як для вас, так і для нас, так і для нашої економіки. Поки що я особисто присутній на всіх щомісячних дзвінках, аби ми рухались якомога швидше. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми як мінімум первинно тебе проконсультуємо, наскільки ти і твій продукт готовий до міжнародного ринку. Давай побудуємо класну історію разом. Що ми робимо далі? Проаналізувавши цю інфу, куди рухаємось, що робимо, звісно, йдемо на Shopify. Ми будемо розвивати на даний момент на Shopify в наш власний проект, зрозуміло. Плюс у нас є пул партнерів, з ким ми там рік-два працюємо на Etsy, ми довіряємо один одному, ми сходимо по цінностям. Вони такі: беріть наші магазини, будь ласка, давайте рухатись, ми вам довіряємо, нам подобаються ваші цінності, давайте ви будете і наші магазини, скажімо, вчитись на них на Shopify працювати. І хто я такий, щоб відмовляти цим людям? Тому зараз по цим моментам ми відібрали чотири-п'ять партнерів, для яких аналізуємо ринок. В першу чергу ми завжди починаємо з аналітики. Задача зараз зрозуміти, взагалі, що відбувається з ринку, звідки там іде трафік, звідки його закуповують прямі конкуренти, яка там у нас унікальна торгова пропозиція тощо. Тому що понятно, що всі там кажуть, що на Shopify треба там десять плюс, інколи там тридцять тисяч доларів, ти нічого не побачиш. Так, тисяч доларів це не Etsy, трошечки це тут то його дорожче. Але, знову ж таки, хочеться це все зробити з мінімальними зусиллями, тому що я розумію, що як ці всі гроші заробляються, тому що сам займаюся, а рівно тим самим і не хочеться, знаєте, оцей Вистріл по горобцям. Тому зараз будемо дивитись, ось цими аналітичними інструментами будемо користуватися для того, щоб зрозуміти, що взагалі як відбувається з ринком. Ну, стандартна ціна, пропозиція, швидкість доставки, там матеріали тощо, то те, що ми моніторимо на Etsy, плюс всі ці маркетингові приколи, у кого яке там позиціонування і так далі. Тому що там же ж на Shopify мільйон у тебе може бути плагінів, воронок, тощо, налаштувань. Позиціонування — це у кожного свій сайт, це суттєво відрізняється від Etsy. Тому зараз ми аналізуємо і найближчим часом будемо створювати вже Shopify магазини. Якщо вам цікаво послухати аналітику або як ми будемо створювати свій магазин, що ви хочете, щоб ми зняли про це відео, дайте знати в коментарях, в лайках, підписках, дзвониках або як завгодно, і ми вам все щиро розкажемо. Із цікавого, у одного з наших партнерів є там майже тридцять відсотків продажів на Etsy через Offsite Ads. Тобто Etsy сам закуповує зовнішню рекламу, переводить до нас цей магазин і відбуваються продажі, що для нас є таким гарним сигналом стосовно цього ринку. Тобто, окей, цікаво, подивимось, тому що це доволі така нетипова ситуація на Etsy. Зазвичай ми там живемо за рахунок внутрішнього трафіку, а якщо зовнішній трафік, він так непогано конвертує, тому є обережний оптимізм, що з цим партнером нам доведеться менше коштів інвестувати в рекламу, тому що ринок і так хоче його продукт. Ну, подивимось, дізнаємось. Із цікавого номер два, партнер є, який знаходиться в Штатах, у нього там в районі тридцяти тисяч пошт є, і я такий, дуже хорошо, було би якось ці пошти використати. Тобто офіційно Etsy не хотів би, да, щоб ми ці пошти використовували, робили по ним розсилки. Але я такий, ну, може якось обережно на свій сайт якісь розсилочки поробити, або як мінімум для lookalike аудиторії використати. Ну, але для lookalike аудиторії, в принципі, там у нас доволі непогана база пошти на всіх, як і наших магазинів, так і магазинів наших партнерів, щоб це використовувати. Але якщо що ж так, імейли, да, воно офіційний цей доказ в суді, і, типу, якщо ти там щось, то його, то... Коротше, да, будемо вивчати цю тему і, знову ж таки, буду обов'язково вас тримати в курсі. Також мені там, наприклад, цікаво там affiliate програми, так, наприклад, там від TikTok, де ти можеш там інфлюєнсерам давати певні свої продукти, відправляти, і вони там за відсоток тебе рекламують. Там має бути максимально така наближена воронка, щоб людина могла купити твій продукт три кліка, нічого там не додатково, ніяких там кастомізацій, налаштувань не було. Ну і щоб там, зрозуміло, блогерам було це цікаво. І я такий, окей, прикольно, з точки зору ризиків, інвестицій, ти ризикуєш тим, що ти віддаєш цей товар блогеру, даруєш йому, і, типу, будуть продажі, окей, будуть е, відсотки. Цікаво, будемо тестувати, знову ж таки, подивимося, як воно на практиці загалом то буде. Так? Робота з S E O-трафіком, наприклад, максимально схожа на Etsy, тобто і робота вдовгу, і сама механіка дуже схожа, і мені це особисто подобається, але є таке відчуття, що штучний інтелект абсолютно змінить правила гри в цій категорії, і, типу, S E O-трафік, походу, він, да, буде тільки відмирати. Якщо у вас є якась інша інформація, пишіть в коментарях, тому що не хотілося б, знаєте, там, типу, півроку, рік закручувати цей маховик, отримувати певні там відвідування на сайт, якось це боротись за це все, а потім, та, типу, яйка, ніхто вже цим не користується. Не знаю, наскільки ця тема буде відмирати, але, знову ж таки, будемо розбиратись, дивитись. В своїй внутрішній команді молодого бізнесу ми, скажімо, серед своїх топів вибрали трьох людей, які найбільше люблять складні виклики, навчатись і рухатись швидко. І плюс я ще в цю суперкоманду, суперспецназ. Там у нас Аліна, Альона і Антон, оці прекрасні люди, знайомі вам з Телеграму і попереднього відео. Тому е, будемо рухатись, аналізувати, дуже цікаво, буду тримати вас в курсі всіх, скажімо, новинок, яких важливих речей. Ми зараз дуже excited і рухаємося в цьому напрямку, але знову ж таки, це не значить, що ми там перестаємо займатися Etsy і навчатись. Тобто, очевидно, що наш фокус залишається домашній майданчик Etsy, ми його любимо, це зрозуміло. А якщо ти хочеш рухатись самостійно на Etsy, тобі не вистачає знань і підтримки, то у нас є школа молодого бізнесу, де у нас є навчання від там нуля до стабільних продажів, де ми навчаємось особисто зі мною і з нашими топами, і є консалтинг, де ми заходимо до тебе в бізнес, вчимо тебе, твоїх співробітників працювати по тим самим законам, по яким працюємо самі, і допомагаємо тобі вибудувати бізнес-процеси саме під Etsy. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми тобі людяно щиро проконсультуємо, розкажемо, що до чого. В плані, що тобі найбільше підійде. Shopify ми не хочемо обмежуватись, хочемо рухатись далі, паралельно на інші майданчики. Для цього нам потрібно реєструвати компанію. Подивившись, взагалі, проаналізувавши ринок, стало зрозуміло, що там умовно три топи, які цікавлять по реєстрації компанії. Це Естонія, це Великобританія і це Сполучені Штати Америки. Зрозуміло. Скоріш за все, найбільше я схиляюсь на даний момент до Естонії. Із безумовних плюсів там, що нульовий податок на прибуток. Тобто, якщо ти не виводиш дивіденди, то в принципі там ти там платиш певні там обов'язкові податки, вони мінімальні, але при цьому у тебе там нульовий податок, ти можеш активно розвивати свою компанію, реінвестувати туди. І ця країна, зрозуміла, що знаходиться в Є С, і на більшість маркетплейсів ти спокійненько можеш вийти з нею. У Великобританії безумовний плюс – це що це впізнаваємість бренду самої країни, і е, як наслідок, як у тебе там і довіри трошки більше до тебе, і найбільшу кількість майданчиків ти можеш вийти з британськими документами, там, як і на локальні, так і на американські. То вони там більше катують саме цю реєстрацію. Можна було би сказати, що податки там невеликі, але ж вони є. І тобі буде обходитися ця компанія дорожче, ніж в Естонії. Але, знову ж таки, тут треба порівнювати залежно від задач для себе, вибирати, що вам ближче. І США, зрозуміло, що зараз не так складно відкрити компанію, там знаходячись в Україні. По штатам, де відкривати конкретно там компанію. На штат Делавер найбільш цікавий, тому що там немає податку штату, так? Там загалом в цьому штаті все прикольно так налаштовано для того, щоб іноземці хотіли відкривати там компанію. А я для себе зараз вирішую, чи їсти цей кактус самому і пробувати самому подавати документів, там умовно брати там мінімальний супровід у компанії, або віддавати все це професіоналам, які цим займаються. Тобто, з одного боку, логічно віддати професіоналам, щоб все було супер, З іншого боку, такий, ну, досвід. <laughs> Люблю досвід збирати, зрозуміло. Якщо стосується вибору компанії, можу вам порадити компанію Су чотири бі. Вони доволі давно на ринку, з великими партнерами, з великими бізнесами працюють і допомогли нам підготувати цей випуск, тобто дати вам інформацію. Тут у нас плюс-мінус розрахунки на відкриття компанії в Естонії та на відкриття компанії в Великобританії. Якщо є якісь поради, чекаю вас в коментарях. Якщо інформація корисна, лайк, підписка, дзвоник, всі приколи. Дуже дякую. На момент виходу цього відео ми, скоріш за все, вже визначились, куди ми йдемо далі. Скоріш за все, це Естонія, тому що в Британії все ж таки є податки, а США логістично набагато далі. І для габаритних товарів очевидно, що краще логістику будувати ближче сюди, а далі вже, скажімо, продовжувати свою експансію. Е, маю надію, що так воно і буде, да? <laughs> Точно будуть якісь проблеми, будуть якісь халери, але маю надію, що нас воно не зупинить. Отже, в даний момент ми починаємо реєстрацію от в цій країні, так, і після реєстрації отримання там всіх документів, в першу чергу мене цікавить Amazon D E, тобто німецький Amazon, і вас він цікавить, так, згідно з опитуваннями. Чому німецький? Тому що порівняно з американським він активніше зростає. Американський він же там іменно супер долю ринку зайняв, все, що можна, і там іменно всі ці там китайці один одного жмуть ціною, люди готові там роками працювати, плюс там реально інвестиції для того, щоб вивести свій продукт в топ, суттєво більші. Також спілкувався з досвідченими амазонщиками, які кажуть, так, умовно продажів набагато більше в Штатах, зрозуміло, що, але маржинальність менша, ціна на рекламу більше, конкуренція, тобто логістика, все воно трохи то його складніше. А німецький він ще зростає, він так лідер європейського ринку серед маркетплейсів, але далеко він не весь свій потенціал вичерпав і має, скажімо, можливість зростати. Тому я такий, звісно, менше інвестицій, менше витрат на рекламу, можливість поставити кращу ціну і плюс ще й логістика дешевша, типу ближче, так все у нас знаходиться набагато. Тому я такий, я люблю рухатись туди, куди простіше, в першу чергу, і те, що зростає. Тому Amazon німецький, будемо туди рухатись, коли отримаємо документи, будемо подавати туди заявку, рухатись далі. Зрозуміло, що на Amazon американському є там Amazon Handmade, на якому можна зареєструватись, але я особисто жодної історії успіху про Amazon Handmade не чув. Тобто, щоб ми там вийшли і все там супер. Тому що все одно ти в тому самому пошуку, як і звичайний Amazon, і глобально ті самі умови, тому що Amazon в першу чергу хоче заробляти кошти. У них була оця боротьба з Etsy, хто є хто, типу, хто є лідер, але як і Etsy, типу, пішов все ж таки ми крафт, ми Etsy, так і Amazon. Ми, типу, Amazon, ми лідери, ми там швидко доставляємо, продаємо тощо. Тому будемо рухатись на німецький Amazon, плюс, коли отримаємо компанію, будемо подавати заявку на інші європейські бі ту бі маркетплейси, куди нас приймуть, ми з радістю будемо залітати. До речі, якщо маєте якісь історії про Amazon Handmade успіх, якісь там кейси, поради, щось можете дати, реально буде цікаво в коментарях. Все цікаво, дуже сильно цікаво буде почитати. Також, що стосується бі ту бі, якщо прям супер наперед заглядати, то також прикольний варіант – це мати свій власний сайт, куди можна так направляти людей, там взагалі в ідеалі, що ще там партнерські ціни можна було якось зайти, так подивитись, і е, просувати свій, наприклад, там особистий бренд через LinkedIn, тобто через тексти.
Писати тексти за рахунок штучного інтелекту, потім закидувати їх в Grammarly для того, щоб вони там максимально виглядали круто. Тому що Grammarly, українське коріння, українчики, молодці. Він же такий класний, що ним навіть там native спікери користуються реально, тобто, щоб просто їх мова виглядала краще. Тому, в принципі, інструменти є для того, щоб навіть там не з ідеальним знанням мови рухатися, розвиватися LinkedIn. І через цю соцмережу залучати собі людей для бі ту бі продажів. Але, знову ж таки, це десь буде, десь щось колись. Тут і зараз Shopify, подаємо документи, потім будемо спілкуватися. Якщо резюмувати з точки зору інвестицій, то Faire, умовно, я собі там закладаю це там п'ятсот баксів на те, щоб просто там запустити цю рекламу, тому що реєстрація безкоштовна, товари є, контент є. То тут, якщо ми говоримо про Shopify, то тут від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів треба, скажімо, закладати, щоб хоча б щось побачити. Мій внутрішній оптиміст хоче використати максимально партизанські всякі методи і досягнути успіху з меншими інвестиціями. Але зрозуміло, що це бажання людини, яка ще практично з цим не стикалась. Тому почну стикатись, знання будуть трансформуватись, обов'язково ви дізнаєтесь першими про всі, скажімо, важливі висновки, які буду збирати по дорозі. А якщо ми говоримо про подальші бі ту бі маркетплейси, то більшість з них реєстрація безкоштовна, а реєстрація компанії вам приблизно має обійтись в от таку суму. По факту дуже страшно і дуже цікаво. Цікаво більше, тому що розвиватися цей двіж, щось рухатись вперед дуже хочеться. Тому що, будемо пробувати, буду тримати вас в курсі. Якщо вам інформація ця була корисна, помічна, то для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви прямо зараз задонатите якісь красиві свої гривні на який фонд підтримки українців, реабілітації бійців, будь-який збір, якому ви довіряєте. У всіх нас з вами є знайомі, друзі, родичі, близькі люди, які в даний момент боронять нас з вами і дають нам можливість просто працювати. Дуже дякую їм, давайте їх підтримуємо, адже в єдності наша сила. І пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.